Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Актуальна тема – словесна перепалка між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Медведєв, Дмитро Медведєв, той, що був колись президентом Росії якийсь певний період, а зараз заступник керівника Ради безпеки Російської Федерації, пригрозив ядерними ударами Дональду Трампу, а Трамп на погрози війною відповів досить жорстко. З нами на зв'язку, і ми дуже раді, дякуємо. Валерій Гончарук, політолог, керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання комунікацій. Він буде нам допомагати розбиратися в цій темі. Пане Валерій, що це було? Чому Росія дозволила собі так зухвало поводитися і кидати такі заяви в сторону Сполучених Штатів Америки? По суті, це ядерний шантаж.
Доброго дня. Ну, насправді риторика і Медведєва, і в цілому російського політикума, вона не нова, тому що вони раніше, особливо на рівні медіа, погрожували перевтілити Європу в ядерний пепел, там знищити міста Лондон, Берлін, Париж. Тобто чогось нового насправді не відбулося. Але питання полягає в іншому. А раніше на це в меншій мірі звертали увагу в західних столицях, в тому числі і в Вашингтоні. Ну, тобто десь там на рівні медіа є якісь комунікації, а маргінальні політики щось дозволяють собі говорити, робити жорсткі заяви. І якоїсь реакції на це, по суті, не було. Ну, тому що заяви заявами, а конкретні дії, вони далекі від цього. Але наразі на подібні заяви звернув увагу президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Раніше, ну, і Байден президент, і інші там лідери світові великої уваги на це не звертали, хоча й говорили про те, що недопустима є сама риторика про можливість застосування ядерної зброї. А очевидно, що дедлайн, який дає Трамп там до 8 серпня для того, щоб Москва ухвалила рішення по зупинці бойових дій, очевидно, дедлайн, який він бачить в контексті перемовин з Індією, з Китаєм, закінчується, і Трамп піднімає ставки, говорить про те, що він готовий там і ядерну зброю додатково надати Сполученому Королівству, хоча Сполучене Королівство саме володіє ядерною зброєю, і дві субмарини вже десь там кружляють біля Російської Федерації. А знову ж таки піднімаються ставки, таким чином, по суті, Трамп і сама Російська Федерація виходить на той рівень, що розігрується карта так званої можливої Карибської кризи для того, щоб на найвищому рівні була укладена певна угода між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією з тією метою показати, що, ось, бачите, ми домовилися і не дійшли до ядерного конфлікту, таким чином ми укладаємо ядерну угоду. Але тут як можуть бути якісь певні там цілі такого тактичного характеру, стратегічного характеру. Ну і окрім того, треба розуміти Трампа, ми вже десь прилаштувалися до того, що він робить достатньо гучні заяви, але за тими заявами дуже часто абсолютно не йде ніяка конкретна дія. Цілком зрозуміло, що коли ми говоримо про гіпотетичність навіть якогось ядерного конфлікту, то на відміну від 45-го року, коли ядерна зброя була застосована проти Японії, на відміну від 60-х років, ситуація, ну, докорінно змінилася. І, зрештою, треба розуміти, що те озброєння, яке мали росіяни і хотіли застосувати, наприклад, по відношенню до України, вони його застосовували. І я думаю, що якби в них там було це бажання велике застосувати ядерну зброю, вони би також її застосували. Але очевидно, що десь є якісь найвищі домовленості, та і таким чином може розкритися ящик Пандори, скринька Пандори, і невідомо, як буде ситуація надалі розгортатися. Поки що це от така взаємна полеміка. Єдине, що треба звернути увагу, що там в нас в Україні, в багатьох країнах Європи на таку постать, як Медведєв, вже ніхто уваги особливо і не звертає, тому що там і раніше лилися різноманітні такі погрози. І треба так само розуміти, що Медведєв, він заступник секретаря російської РНБО. Він так, колишній президент, але чи має Медведєв не лише доступ до червоної кнопки, а взагалі якийсь вплив на ухвалення військово-політичних рішень, то я думаю, що там вплив нульовий, і тому ці заяви, вони, ну, абсолютно де-факто нічим не підкріплені.
Нашим глядачам нагадаю, ви на каналі «Інтервізор», лайк, підписка, коментар обов'язковий. З нами на зв'язку Валерій Гончарук, політолог, і ми обговорюємо словесний обмін ударами Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки стосовно можливого застосування ядерної зброї. Пане Валерію, от давайте спробуємо тепер проаналізувати заяви Трампа. Спочатку він говорив про 50-денне перемирення, потім він його різко скоротив. Це сталося якраз після того, як була підписана угода з Європейським Союзом. І, власне, дав час ось до, ну, в першій декаді серпня, в першій декаді серпня має вже завершитися, за його словами, війна. І ми побачили посланців від Сполучених Штатів Америки. Один летить, Стів Уіткофф летить десь 6-7 серпня буде у Москві. Інший, Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки, летить до Києва. Це попередження кожної з сторін про наслідки неприпинення вогню. І взагалі, які можуть бути наслідки після неприпинення вогню.
Ну, припинення вогню, воно з великою ймовірністю не відбудеться, так само, як і не було припинення вогню на Великдень, хоча всі багато хто очікували на 100 днів Трампа, ну і ще там якісь давалися строки, якісь дедлайни психологічні, і фактично нічого не змінилося. І, до речі, так само ніякі санкції Сполучені Штати Америки не запроваджували. А я думаю, що ці дедлайни, які були озвучені Трампом, спочатку 50 днів, потім з'явилося 10-12 днів, ну там всі називають 8 начебто серпня, і Трамп начебто має ухвалити якесь рішення щодо застосування санкцій проти Російської Федерації. Вони, як на мене, пов'язані не стільки з тими подіями, які відбуваються на сьогоднішній день в Україні, тобто з бойовими діями, а з тим, як Трамп бачить можливість укладання угод з Індією, з Китаєм саме в контексті цих митних тарифів. І, по суті, російсько-українська війна і купівля нафти в Росії, Індією і Китаєм використовуються як певний такий додатковий аргумент, що чому вводяться мита, що давайте вести перемовини, давайте домовлятися, давайте йти нам на наші поступки. І якраз отам оці строки, вони десь так співпадають з цими числами. А зрештою, ми бачимо, що Індія робила заяви про те, що вони готові там перейти на інших постачальників нафти, але останні заяви там робилися. Знову ж, не завжди це безпосередньо через пряму мову, а через якусь інсайдерську інформацію, що Індія не піде ні на які поступки і буде купувати нафту в росіян, як і купувала. А Китай десь займає ще більш категоричну позицію, тому що Китай вже офіційно заявляв, що ми не дамо програти Російській Федерації в цій війні. Така його позиція, вона якби прозвучала. Тому те, що там оці вже був скорочений строк, то я думаю, що це все підганялося там конкретно під Індію, ну і під Російську Федерацію. Тому що, по суті, Віткофф вже неодноразово відвідував Росію, при тому, що мав там зустрічі на найвищому рівні, він там зустрічався з Путіним. І що відбувалося після чергового візиту Віткоффа? Він, як правило, говорив достатньо позитивні речі по самому Путіну і по налаштованості Російської Федерації на мир. А після того був дзвінок телефонний там Трампа до Путіна чи Путіна до Трампа. І Трамп говорив, що це була дуже чудова і тривала розмова, і Путін налаштований на мир. Отак воно все розвивалося.
Тому, коли ми говоримо, що наразі зараз відбувається і який буде наслідок візиту того ж самого Віткоффа, то я не виключаю, що тут розігруються два сценарії. З одного боку, піднімаються ставки, говорять про те, що от, можлива чуть би не ядерна війна, а з іншого боку, от модель Віткоффа, який говорить про те, що готові там росіяни до переговорів, готові росіяни до укладання угод, тому що для Трампа, коли ми його послухаємо, то дуже часто навіть не питання припинення вогню, там 30-денне чи ще якийсь період важливий, а важливе укладення угоди. І от те, що він домагається там від Європейського Союзу, домагається від, зокрема, Китаю, Індії, це сама угода. А суть цієї угоди, тобто наскільки ця угода може бути вигідна Україні і навіть тим самим Сполученим Штатам Америки, це питання відкрите. Тому я не виключаю, що відбудеться десь приблизно подібний сценарій, що відбудеться черговий дзвінок взаємний, і Путін скаже, що я ж загалом готовий до будь-яких перемовин, готовий зустрічатися персонально з самим Трампом і домовлятися там для укладення великої угоди. Я готовий до перемовин з Україною. Ну і в цьому контексті Трамп знову ж таки може сказати, що ну от недоречно ж, а якщо тривають перемовини, якщо Росія налаштована на перемовини, фактично укладати там якісь нові санкції. Але питання полягає в тому, що сам Трамп уже заявив, що він не виключає, що санкції все ж таки будуть накладені на Російську Федерацію. Питання просто, які це санкції, в яких масштабах, тому що вторинні санкції, вони ж фактично розраховані не на Росію, а на Індію і на Китай. І от чи буде США накладати вторинні санкції на Індію чи на Китай, це ж залежить за великим рахунком не лише від позиції Росії, вона тут є вторинною, а від позиції самого Китаю і Індії. І, по суті, оця війна, купівля нафти в росіян, вона викладається як такий певний шантаж зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо цей шантаж спрацює, і Індія там чи Китай зменшить закупівлю нафти, в що я особливо не вірю, ну, то це, звичайно, буде позитив. Але в даному випадку, ну, от прогнозувати, що будуть реально якісь рішучі дії зі сторони адміністрації президента США, дуже складно з тієї простої точки зору, що з 20 січня а ми ж жодних нових санкцій по відношенню до Росії не побачили. Ми побачили 18-й, 17-й пакет зі сторони Європейського Союзу, вони дуже складно ухвалювалися, зважаючи на позиції тієї ж Угорщини і Словаччини. Але ці пакети були пакети там від Сполученого Королівства, від інших країн.
Але по США Трамп блокував рішення G7 по накладенню нових санкцій до Російської Федерації. По суті, США займає таку достатньо неоднозначну позицію в ООН, коли голосує солідарно з Російською Федерацією. Ну і одна з небагатьох країн, які обійшлися без мит, це Російська Федерація, це її союзники Білорусь, це та ж сама Північна Корея, там нульові мита. Хоча ми маємо там 10%, та ж Європа має 25%. І в цьому контексті прогнозувати, що щось радикальне зміниться після 8 серпня, ну насправді дуже, дуже, дуже складно. Хоча Трамп є абсолютно така експресивна людина, вона робить гучні заяви, ну і, можливо, десь піде на якісь кроки. Хоча за перше його правління і за ці півроку, які він вже в другий раз президентом, ми поки що таких кроків, окрім різких заяв, гучних заяв, не бачили.
Пане Валерію, країни ОПЕК 3 серпня вийшли з заявою, що збільшать на 548 тисяч барелів на добу добуток нафти. Це все стартує з вересня місяця, але в мене ще до питання додатково нагадаю, Кіт Келлог приїде в Україну, і про що це може свідчити для нас? Які меседжі, можливо, він привезе від Трампа для України і для президента Зеленського?
Це якби дві окремих теми. Напевно, з Келлога я почну, оскільки ви там вже задавали це запитання в контексті Віткофа. Можливо, синхронізація візитів в контексті оцієї дати 8 серпня, і певні меседжі будуть закладені в залежності від того, як будуть проходити перемовини безпосередньо з Російською Федерацією. Що скаже за великим рахунком Москва, така буде поведінка Келлога. Але я не виключаю і того, що все ж таки візит Келлога не лише з цим пов'язаний. Тому що якщо ми згадаємо останній візит, його анонсували, що він буде там протягом тижня, ну він менше був в Києві, ніж тиждень, але в нього були дуже там серйозні зустрічі, він із президентом зустрічався, там з прем'єр-міністром, він з військовими зустрічався, тобто, ну, пророблював таку дуже достатньо важливу роботу. І я нагадаю, що під час того візиту відбулася зміна уряду. Я не скажу, що це там якби випадковість, не випадковість, але факт залишається фактом, що відбулися, ну, достатньо серйозні якісь політичні події в Україні, принаймні таких, яких ми не бачили там протягом останнього часу. А чому Келлог приїжджав минулого разу? Президент Трамп після того, як Путін на 4 липня, на День Незалежності США, вдвічі обстрілював місто Київ, це нічні атаки були, такі жахливі були атаки і обстріли. І при тому, що перед тим Трамп розмовляв з Путіним, ну і закінчилися ці розмови такими обстрілами. Тоді Трамп сказав, що буде відновлено постачання зброї Україні, тому що так само була призупинка, начебто для аудиту Пентагону, скільки вони мають зброї.
І тоді, очевидно, що Трамп дав завдання, ну, визначитися, яка зброя має надійти, в яких обсягах, яку зброю може надати США, і фактично, що потрібно Україні. І я не виключаю, що одна із таких провідних тем, яка була, коли Келлог приїжджав, проведення такого умовного аудиту, тому він і розмовляв, очевидно, що і про озброєння, про те, що і коли має надійти. Ну і, можливо, зараз, по суті, Келлог вже приїде і буде так само говорити в закритому режимі про те, що Сполучені Штати Америки готові надати, в якій мірі і в яких обсягах, і в які строки. Ну, принаймні, якби так розвивалися ці перемовини, то це цілковитий предмет для розмови. Але, а так, якщо це буде просто віддзеркалення візиту Віткофа, ну, то це, по суті, якогось особливого сенсу за великим рахунком немає. Ну і зрозуміло, що Келлог, він же ж комунікує і з адміністрацією президента Трампа, і якщо США будуть давати якісь меседжі, посилання до українського керівництва, то Келлог безпосередньо їх зможе там в прямі уста передати, сказати, яка позиція Сполучених Штатів Америки, ну, поки це не набуло такого якогось публічного характеру. Да. І по ситуації з ОПЕК+. А що насправді робить Трамп? Дійсно, там до укладання якихось угод митних дуже часто не доходить справа, там строки ці переносяться на 60 днів, на 90 днів, такий стиль Трампа. Але Трамп розхитує ситуацію насправді, тому що та ж Індія, яка каже, що а там ми готові купувати і надалі нафту в Російській Федерації, але складна ж історія. Невідомо, чи дійсно і коли, чи реально Трамп запровадить якісь тарифи внаслідок закупівлі російської нафти. Чи неминуче він це зробить? Ні, такої гарантії немає. Але чи він взагалі це не зробить? І головне ж не зрозуміло, в яких це буде цифрах і під яку це країну підпадатиме ситуація. Тому що ми говоримо про такі країни, як Китай і Індія, але ж багато інших країн так само закуповують енергоносії в Росії, і не лише енергоносії. І от вони можуть реально постраждати. І яка в них ситуація? Або вкладати якісь там договори з Російською Федерацією, але довготривалі чи навіть середньотривалі, абсолютно це позбавлено сенсу. Тобто це можуть бути якісь короткі угоди, що ти зараз купуєш, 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 але в будь-який момент ти маєш відмовитися від цієї нафти. Тому що може бути така ситуація, що, по суті, ембарго ведуть проти Росії і проти тих компаній. І ці компанії зараз на розтяжці за великим рахунком, і тому вони в більшій мірі зараз намагаються контактувати з країнами Перської затоки, говорити про те, що ми готові укладати з вами угоди, і країни ОПЕК+, вони йдуть на зустріч, вони так само розуміють, що ситуація абсолютно непевна, і ту нафту, яку додатково вони будуть добувати, вона вийде на ринок третіх країн, і на неї буде дуже серйозний попит. Ну, знову ж таки, там В економічному плані, можливо, більш буде така кваліфікована відповідь на моє припущення щодо цієї ситуації.
Для нас головне, що нафта російська в такому разі, якщо буде більше пропозицій на ринку від країн ОПЕК, скоріш за все, знову буде падати в ціні. Але на сам кінець досить коротко. Ми розуміємо, що бачення завершення війни і у Російської Федерації, і у Сполучених Штатів Америки різне. А чи є точки дотику, де вони можуть перетнутися і сказати, ну от за цими пунктами ми вирішили, що все припиниться? Якими можуть бути результати перемовин?
Ну, я не вірю, що можуть бути точки дотику. Я знаю, що стратегічно хоче Російська Федерація. Вона хоче виходити на переговори з Сполученими Штатами Америки тет-а-тет і укладати достатньо суттєву угоду, ну, за великим рахунком, про переділ світу. Ну, у крайньому разі, можливо, там долучити Китай і щось зробити з цього якусь Ялту. І для цього вони готові йти на якісь економічні угоди з Сполученими Штатами Америки, повернути привілеї бізнесу американському, дати якісь там достатньо суттєві пільги. Так бачить ситуацію Путін, на що він готовий піти. А Сполучені Штати Америки, в принципі, на рівні Трампа також схиляються до такого сценарію. Але справа в тому, що реалізація такого сценарію і прямі перемовини між Трампом і Путіним не закінчить війну. Це треба головне розуміти, тому що вони між собою можуть про що завгодно домовлятися, але Путін буде намагатися досягнути своїх максималістських цілей, а в варіанті з України і країн Європи, то, по суті, там немає якогось іншого варіанту, окрім того, як оборонятися. А звичайно, що якби Трамп використовував як батіг і пряник, і окрім того, що говорив, що ми там готові піти на певні скидання санкцій, якби він іще говорив про те, або припиняється вогонь, або я надаю достатньо серйозне озброєння України, ну це був би кращий варіант, і це був би, звичайно, кращий стимул. Ну, поки що Трамп до такої стратегії він не готовий. І, зрештою, дійсно будемо дивитися, чим закінчаться ті гучні заяви Трампа, що буде безпосередньо після 8 серпня, якщо, звичайно, загалом щось суттєве зміниться.
Пане Валерію, я вам щиро дякую. Нашим глядачам нагадаю, ми розбиралися в непростій ситуації обміну словесними ударами між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Фактично, Росія вдалася до ядерного шантажу, публічного шантажу. Американці відповіли. Окрім того, з нами на зв'язку допомагав розбиратися з цим Валерій Гончарук, політолог, директор і керівник департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуацій. Пане Валерію, щиро вдячна. Нашим глядачам нагадаю, лайк, підписка, коментар обов'язкові. Мене звати Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Побачимось.